Разом до перемоги. Під таким гаслом одинадцятого березня у Прилуцькому міському будинку культури пройде благодійна акція на підтримку Збройних сил України.
Ця акція має на меті зібрати кошти для підтримки підрозділів Збройних сил України і, зокрема, тих підрозділів, де служать наші земляки. В ході цієї акції планується ряд заходів, промоцій різноманітних акцій, і, зокрема, це продаж, звичайно ж, тих смаколиків, які будуть виготовлені як руками наших господинь, так і, звичайно, нашими молодими господинями, студентами наших закладів освіти.
Збиратимуть кошти на підтримку Збройних сил України і під час виставки продажу виробів декоративно-прикладного мистецтва.
Також в ході благодійної акції заплановано великий творчий марафон, таку концертну програму, де будуть представлені номери, виступи наших аматорських колективів, колективів закладів мистецької освіти, Центру творчості дітей та юнацтва, Прилуцького міського будинку культури.
Не лише насолодитися творчістю місцевих музикантів, придбати щось корисне для дому, а й навчитися створювати щось власними руками зможуть учасники проєкту «Разом до перемоги».
У ході цієї благодійної акції заплановано також і цілий ряд майстер-класів, де прилучани зможуть опанувати мистецтво виготовлення гобеленів, подивляться, як на сьогоднішній день опановують студенти таким напрямком діяльності, як робототехніка, а також спробують себе у такому давньому українському виді мистецтва, як різьблення по дереву. Цікавим буде і, я думаю, для наших як молодих, так і досвідчених прилучанок майстер-класи з хусткування, а також майстер-клас із фотографії під назвою «Вдалий ракурс».
Взяти участь у благодійній акції «Разом до перемоги» може кожен, хто хоче підтримати наших захисників, кому не байдуже майбутнє рідної України. А кожен вхідний квиток, його можна придбати у касі міського будинку культури, це вже донат на Зе Се У і не лише.
Він, хоча і має таку символічну вартість, це п'ятдесят гривень, але тим не менше це вже вклад, внесок у нашу спільну перемогу. Але є така причинка, ще раз повторюся, вона полягає у тому, що квиток, кожен квиток фактично є учасником своєрідної благодійної лотереї. І якраз те, що стосується підтримки цієї благодійної лотереї, хочу висловити слова подяки депутату обласної ради Віті Соларєвій, яка теж долучилася до організації та проведення цієї благодійної акції, відповідно підтримала якраз безпрограшну лотерею, в ході якої кожен квиток, придбаний відповідно як донат, матиме можливість бути учасником цієї лотереї.
Подбають організатори благодійної акції на підтримку Зе Се У і про безпеку усіх її учасників, говорить Тетяна Шкуренко.
В міському будинку культури є сховище, яке дає можливість, відповідно, у випадку повітряної тривоги забезпечити укриття для учасників благодійної акції. Хочу звернути увагу, що нами будуть укладені відповідні договори для того, щоб найближче сховище теж можна було використати для цієї мети.
Нагадаємо, благодійна акція на підтримку Збройних сил України під гаслом «Разом до перемоги» відбудеться у міському будинку культури у суботу одинадцятого березня. Початок о тринадцятій годині.
Таким чином, ми намагаємося консолідувати всі наші зусилля для того, щоб максимально бути корисними, помічними для наших хлопців, дівчат, які на сьогоднішній день виборюють територіальну цілісність, суверенітет і дають відсіч страшному ворогу, який напав на нашу землю.